На початку тижня Ковель разом з усією Україною відзначив День Гідності та Свободи. Цього дня у громаді відбулися заходи із вшанування пам'яті тих, хто загинув під час Революції Гідності, а також російсько-української війни, що триває досі. Учні усіх шкіл Ковеля о дев'ятій ранку разом виконали гімн України. Відбулися також урочистості біля пам'ятника борцям за волю України, під час яких доньки двох воїнів сучасної війни отримали посмертні нагороди своїх батьків. Цього ж дня молодь Ковеля разом із міським головою Ігорем Чайкою та його заступницею Наталією Маланицькою зустрілася із колишньою військовополоненою Анастасією Чорненькою. Жінка пережила пекло бойових дій на комбінаті імені Ілліча у Маріуполі, тортури російського полону, теракт в Оленівській колонії. Після звільнення з полону Анастасія разом із двома доньками живе у Луцьку. У четвер, двадцять третього листопада, відбулося засідання сесії Ковельської міської ради. Депутати розглянули понад вісімдесят питань. Зокрема, про підсумки виконання бюджету та внесення змін до місцевих програм. Під час сесії військові із третьої окремої штурмової бригади подякували Ковельській міській раді за внесок у підвищення боєздатності бригади та майбутню перемогу України. Подяку від командира полковника Андрія Білецького передав представник бригади Вадим Кудіяров. Окрім того, у четвер до Ковеля приїздив заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко. Він перевірив укриття у закладах освіти міста, а також проінспектував будівництво нових. Такий аудит міністерство зараз проводить по всій Україні. У селі Городилець у четвер, двадцять третього листопада, попрощалися із полеглим героєм Романом Приступою. Він став на захист країни на початку повномасштабної війни, перебував у найгарячіших точках фронту. У березні дві тисячі двадцять третього року зв'язок із Романом зник. Через вісім місяців після його загибелі Д Н К-експертиза підтвердила, що тіло, яке повернули в Україну під час обміну, це тіло Романа. У п'ятницю двадцять четвертого листопада працівники виконавчого комітету Ковельської міської ради висадили липову алею на вулиці Відродження, підтримавши таким чином ініціативу міського голови Ігоря Чайки три нових дерева замість одного зрізаного. У майбутньому вздовж пішохідної доріжки мають намір також висадити кущі та облаштувати лавочки. У суботу, двадцять п'ятого листопада, у громаді вшанували пам'ять жертв голодоморів. Зокрема, відбулися вечір реквієм у публічній бібліотеці. Панахида біля меморіальної стели, хрест пам'яті жертвам більшовицького терору й акція «Запали свічку». У неділю двадцять шостого листопада Ковельська громада попрощалася із воїном Андрієм Вітніком у його рідному селі Білин. Командир відділення механізовано-штурмової групи морської піхоти загинув дев'ятнадцятого листопада у стрілецькому бою із ворогом на Херсонщині.